Давайте зараз подумаємо, з чого починається весь стоїцизм. Ми всі з вами любимо цю філософію, але найчастіше у будь-якому вченні найважливіше – це на самому початку. Так от, яка ж перша заповідь стоїцизму? До цього давайте звернемося до одного з небагатьох трудів зі стоїцизму, які дійшли до наш час, це моральні листи до Луцилія Сенеки. І взагалі, якщо казати відверто, я обожнюю зі всього стоїцизму саме цей труд, тому що він дуже легко написаний, в ньому дуже класний формат. Так от, перший лист Сенеки, перше речення, з чого починається весь стоїцизм? З наступної фрази. Відвоюй себе для самого себе. І відвоюй у людей, які до цього крали твій час. Сенека не каже нам, що домовся з іншими, прочитай ще одну книжку з тайм-менеджменту. Ні. Він каже, відвоюй себе для самого себе у тих, хто до цього крав у тебе твій час. І от про це воювання, друзі, я хочу сьогодні з вами поспілкуватися. Тому що як коуч, моя робота – це працювати один на один з клієнтом і зробити так, щоб він перейшов на новий рівень життя. Мені це вдається зробити, коли я прокачую вміння, навичку мого клієнта казати магічне слово «ні». Як казав Уоррен Баффет, один з найбагатіших людей світу, він сказав, що я помітив, головна відмінність успішної людини від по-справжньому успішної людини полягає в тому, що остання майже на всі пропозиції завжди каже «ні». І дійсно це непросто. Для мене це був великий, великий крок вперед взагалі в моєму саморозвитку, коли я навчився казати «ні». Коли я навчився відмовляти на а, перспективні цікаві пропозиції. Тому що ви мені зараз кажете, ну, коли мені там хтось дзвонить і пропонує якусь, м'яко кажучи, не дуже цікаву пропозицію, це взагалі незнайома людина, то я без проблем можу покласти слухавку або взагалі сказати «ні, до побачення». А от що робити, коли нам пропонують щось, знаєте, таке от більш-менш, от воно якби І не хочеться відмовляти, тому що ти розумієш, що якщо зараз відмовиш цій людині, там твоєму клієнту, роботодавцю, то він більше до тебе може не прийде, образиться. Да? І ти якби от і не хотів би влазити в цей проєкт, але якось некрасиво, що називається, да? Або коли наш найкращий друг, або коли наша кохана людина. І ми розуміємо, що це ну, от взагалі не про нас, але нам не хочеться а, відмовляти, нам не хочеться псувати стосунки. І от якраз таки про це сьогодні ми будемо з вами розмовляти. Як відмовляти людині так, щоб навіть вона, почувши вашу відмову, отримала від цього задоволення. І ви мені зараз можете заперечити, сказати, ну, в мене нема з цим проблем. Я відмовляю всім наліво і направо, Макс. Ти не прав, це не насправді не настільки складно. Є один класний критерій, як ви можете просто зараз перевірити, наскільки у вас розвинена ця навичка. Значить, людина, яка не вміє казати «ні», яка не вміє відмовляти, у неї дуже сильно багато гніву всередині. І якщо ви гніваєтесь дуже часто, у вас все всередині закипає, то це значить, що ви не сказали у певний момент певній людині «ні», не відмовили. І знову ж таки, от коли ми приводимо, коли, коли я приводжу приклад коханій людині, да? Ми якби сказали «да», але в момент, коли ми вже це виконуємо, щось робимо, ми відчуваємо цей, знаєте, оцей всередині бурю, нас всього прямо трясе, настільки сильно ми гніваємося. Так влаштована наша психіка. Тому наступного разу, коли ви гніваєтесь, знайте, що за цим гнівом стоїть те, що ви не сказали «ні». І якщо ви часто гніваєтесь, це лікується тим, що ви прокачуєте цю навичку. Я вже бачив неодноразово, як люди переставали жити з постійним гнівом, коли вони змогли нарешті сказати це чарівне слово «ні». Бо, як казав Еній, гарне є по великому рахунку відсутність поганого. І от сьогодні ми будемо за Сенеку відвоювати наше право, наші кордони, на щасливе життя. І будемо ми сьогодні це робити, відштовхуючись від двох дуже потужних книг, перша з яких називається «Вирішуй правильно». Неймовірна книжка. В контексті нашої з вами бесіди дуже вам її рекомендую. Там є дуже багато класних технік, вона практична, вона насищена, там от конкретні вправи, дуже багато прикладів. Ну просто вау! А, не книга. До речі, я по цій книзі взяв одну конкретну техніку, яка називається «Маленькі ставки». І я зробив ціле відео За посиланням під цим відео, якщо вам буде цікаво поцікавитись про цю техніку маленькі ставки, вона так само допоможе якісно приймати безпосередньо рішення. Сьогодні ж ми з вами говоримо про те, коли ви вже розумієте, що це ні. І що робити в цьому випадку. Але чому я почав з цієї книжки? Тому що там є класна фундаментальна ідея всієї цієї книжки, яка полягає в тому, що є такий міф про те, що треба завжди казати так і ні моментально. І це є неймовірною помилкою під час вирішення будь-яких питань. А займаючись бізнесом, я помітив, що коли я наймаю фірмача, класного спеціаліста, дорогого професіонала, він ніколи не каже спочатку так і ні. Він починає думати. До того ж думати дуже довго. Він задає мільйон питань. Тому що як фірмач він знає, що він не просто приходить у цей проект, він приходить у цей проект з людьми. Які люди? Як багато йому будуть потім виносити мізки? І так далі і тому пе. Тому справжній фірмач, він ставить дуже-дуже багато питань. Чому? Бо він хоче вирішити правильно. І тому в цій книзі дуже класно доводиться, що ніколи, якщо ви дійсно хочете зробити правильне рішення, ніколи не треба зразу казати так чи ні. Якщо вас, якщо вас підталкують, щоб ви тут і зараз зробили рішення, то це хтось хоче вами зманіпулювати. Це дуже яскравий маркетинговий трюк. Коли кажуть, от давай прямо зараз, вирішуй так чи ні. Такої можливості в тебе більше ніколи не буде. Ну, це трюк. Це трюк і вас просто розводять. Звісно, якщо ви хірург, якщо ви, я не знаю, генерал або пілот літака, то так, там треба приймати в ці самі моменти швидкі рішення. В інших всіх моментах, особливо коли це важливі рішення нової кар'єри, нових стосунків, тут поспішати не треба. Тому що, знову ж таки, є чотири перепони до прийняття якісного рішення по цій книзі. І вони звучать наступним чином. Перше – це вузькі рамки. Друге – це підтверджувальні упередження. Є такий психолог Деніел Канеман. Він за це, до речі, отримав Нобелівську премію, за те, що ми завжди знаходимо те, що нам хочеться знайти.
Третє, що нас блокує під час прийняття якісних рішень, це занадто сильні емоції. І четверта – сильна самовпевненість. Так от, як лікуються оці чотири перепони до якісного рішення? Знову ж таки, часом. Ми даємо собі час. Ми не зразу кажемо так і ні. Як казав Білл Гейтс, якщо ви потрапили в яму, перше, що треба зробити, це перестати копати далі. Зупиніться. Є дуже класна техніка Увей з древнього Китаю. Дуже класна духовна техніка, яка ще по-іншому називається нічого не роблення. І вся ця філософія засновується на тому, що коли ти просто сідаєш і нічого не робиш, автоматично приходить правильне рішення. Через тишу, через спокій, через те, що ти припиняєш робити будь-яку діяльність. І як би це парадоксально не звучало, але це реально працює. І, до речі, як прокачати оцю навичку запрошувати час? Трошки заспокоїтись. Як кажуть буддисти, щоб вони кажуть, що життя – це як каламутна вода. І треба просто дати цій воді, просто осісти, цій піску осісти, щоб вода була кришталева чиста, і тоді ви зможете побачити рішення. Так от, як найкращою навичкою для того, щоб запросити час і якісно подумати над будь-яким рішенням, це є медитація. Я завжди отримую класні рішення саме під час глибокої медитації. Я навіть отримую ідеї, яке наступне відео робити під час моїх медитацій. Медитація – це та навичка, яка кардинально змінила все моє життя. І я завжди це кажу і буду говорити, що скільки б я не розповідав вам цікавої інформації, фактів на цьому YouTube-каналі, скільки б ми з вами книжок не прочитали, все рівно давайте будемо казати відверто. Це вода. Медитація – це конкретна практична техніка, яка вчить вас робити так, щоб весь той пісок всередині вас, він осідав. І коли там буде кришталева вода, ви могли змогу побачити якісне рішення. Але в медитації є невеличка проблема, тому що більшість технік, які ви знаєте і чули на Ютубі, це не є медитаціями, коли під приємну музичку, приємний жіночий голос вам а, там щось розповідає. Це є техніки релаксації. Я не кажу, що це погано, але якщо ми кажемо про справжню медитацію, яка трансформує життя, яка робить вас зовсім іншою людиною, отут дуже важливо вивчити справжню медитацію. Але Я свого часу вивчив медитацію таку, і все. І потім мені довелося роками зрозуміти, як же правильно її, що називається, підкрутити під себе. Саме тому, друзі, я зараз запускаю цілий марафон, який називається тридцять днів медитації. По-перше, я вас навчу правильній, справжній медитації. Той медитації, яку люди практикують тисячоліттями. Так от я не тільки навчаю на цьому у вас марафоні, цій медитації, тридцять днів кожного дня по зуму. Ми з вами ввечері виходимо, медитуємо разом. І я потрошки за тридцять днів, по-перше, за ці тридцять днів це буде для вас стимул медитувати. А як ми знаємо, будь-яка звичка е, у нас з'являється за тридцять днів. І ще я буду потрошки підкручувати, тому що у вас буде з'являтися дуже багато питань. А як оце? А як оте? І ми будемо підкручувати, тому що медитація все рівно це достатньо індивідуальний процес. Якщо вам цікаво приєднатися до цього марафону, який вже стартує за декілька тижнів, приєднайтеся до мого телеграм-каналу. За посиланням під цим відео заходьте на мій телеграм-канал, і там буде вся інформація про цей марафон. І, до речі, там є ще багато іншої цікавої, смачної інформації, яку я викладаю набагато частіше, ніж цей YouTube. Отже, а тепер знову як казати ні. І тут я хочу звернутися до наступної дуже потужної книжки, яка називається «Сила позитивного ні». Оце якраз про те, як же нам сказати ні так, щоб людина, почувши наше ні, як би це парадоксально не звучало, але кайфанула. Вона отримала кайф, вона сказала: вау, клас, дякую тобі за те, що ти мені відмовив. Принаймні так було зі мною. Коли я почав відмовляти, у відповідь люди мені казали: а, клас, дякую. Тому, знову ж таки, дуже раджу вам цю книжку. Але, а, в принципі, якщо от вирішуй правильно, там книжка дуже насищена на техніки, то ця книжка, там є одна провідна техніка. Вона непроста, але а, саме тому вся ця книжка саме про цю техніку. І зараз я вам розкажу, в чому там фішка. Але знову ж таки, ця книжка починається з того, що не треба поспішати. Коли вам, коли до вас йде якась пропозиція, перше, що ви робите, ви даєте собі час, ви не кажете так і ні. І ви зразу не кажете ні. Ви просто кажете цій людині: дай мені трохи часу. Мені треба подумати. Тому що цю техніку, яку я вам зараз розкажу, вона не така проста. Її дуже складно отак зімпровізувати. Тобто треба реально зупинитися і треба наодинці з собою прописати, як якісно зараз відмовити. І на це потрібно від трьох до десяти хвилин.
Тому повторення мать учення. Перше, що ми робимо, ми кажемо цій людині, мені треба подумати. Ну і тут так само дуже важливий контекст. Якщо це якась незнайома людина, якщо це якийсь неперспективний клієнт, і ви розумієте, що це а, якби вам не цікаво, ви можете сказати, я подумаю. Да, це така от джокер, я подумаю. Але якщо казати в контексті вашого найкращого другу, це буде не зовсім гарно. Сказати «я подумаю другу». Це буде якби звучати, ну, не дуже правильно. Тому найкращому другу можна сказати, слухай, я зараз маю звіритись зі своїм календарем, і я через годинку тебе наберу і тобі скажу. Або я там за годинку тобі відпишусь. Є набагато простіша техніка, яка полягає в тому, що ви переносите а, відповідальність на третю сторону однією фразою. Ти знаєш, я уже пообіцяв у цей день або в цей період мого життя працювати над тим-то, тим-то. Умовно кажучи, я пообіцяв в цю суботу зі своєю родиною відпочити. Я пообіцяв своєму бізнес-партнерові зараз не влазити в нові проекти. Я дав слово зараз займатися безпосередньо отим-то, отим-то, отим-то. І ваш кращий друг може спитати, ну кому ти там дав слово? І ви йому можете відповісти сам собі. Я сам собі пообіцяв кожного суботній ранок займатися саморозвитком, медитувати, читати книжки, ходити в тренажерний зал, я не знаю. І тут я помітив цікаву річ. Коли ви так кажете, що я вже пообіцяв, я вже дав слово, то людина вас починає більше поважати, яка чує це якби ні. Чому? Бо ви людина слова. Ви людина слова, ви вже пообіцяли, ви дали слово. Для вас це закон. Саме тому є дуже велика вірогідність, що до вас знову повернуться. Тому що всі хочуть працювати з людиною, яка є людиною слова. Якщо хтось мені відмовив, тому що він вже пообіцяв комусь, дав слово, я розумію, що ага, це надійна людина. І знову ж таки, тут не треба врати. Якщо ви дійсно, а, це може бути той, кому ви пообіцяли, це може бути ви самі. І так само в цьому нема нічого а, поганого сказати, я пообіцяв сам собі зараз написати книжку.
запустити свій YouTube канал, тому в мене просто нема часу на це. Тобто ви переносите відповідальність на когось третього. І все, і ви, так би мовити, не при ділах, а через те, що ви кажете, що я вже дав слово, ви виглядаєте героєм. А от тепер ми переходимо безпосередньо до оцієї техніки, того, як же якісно нам сказати ні. Коли ми розуміємо, що ну, пропозиція більш-менш, але нам не цікаво і в той же час не хочеться відмовити цій людині. Ця техніка складається з трьох частин. Отже, щоб якісно відмовити людині, так, щоб всі були задоволені, і ви в першу чергу, треба спочатку сказати так, потім сказати ні, і потім ще раз сказати так. Що це значить? В принципі, от ця книжка «Сила позитивного ні», вона і розжовує всю цю техніку, всю цю книжку. Отже, що це значить? Спочатку ми під першим так маємо щось знайти в цій пропозиції, що нам подобається, і про це сказати. Потім ми маємо обозначити наші кордони і пояснити, чому зараз наші кордони, вони ніяк не резонують з цією пропозицією. І потім ми маємо подивитися в майбутнє і сказати, що в майбутньому мені було б цікаво з тобою, наприклад, попрацювати або почути цю пропозицію в, в коли там я буду не настільки зайнятий, коли буде інший контекст. Тобто сказати знову ж таки щось в цій ідеї так, що вам подобається. І знову ж таки я хочу повторити, що це зробити не завжди просто. Саме для цього вам потрібен час, щоб ви побули наодинці і подумали, що класного в цій, в цій пропозиції. І ви можете сказати, що, друже, слухай, мені неймовірно подобається завжди проводити з тобою час. Потім ми кажемо ні, але, але не треба казати слово але. В цій книзі він каже, що слово але, воно дуже якби робить негативний оцей аспект того, як ми відмовляємо. Тому ми кажемо без, ми не використовуємо слово але. Так, друже, мені дуже подобається з тобою проводити час. Я пообіцяв своїй дружині провести цілий вихідний разом з нею. Да? Тут ми, до речі, знову ж таки використовуємо цю техніку переносу на третю персону. І далі в кінці ми кажемо ще так. Наступного разу, коли ти будеш зустрічатися з пацанами, мені буде дуже приємно до вас приєднатися.
Але знову ж таки, це за умови, що це дійсно так. Не треба брехати, тому що наступного разу людина до вас прийде, і якщо ви знову будете так відповідати, то людина зрозуміє, що тут пахне чимось жареним. І от якраз таки для того і треба час, щоб ви змогли дійсно продумати, що класного, що є так в цій пропозиції, що є ні, і знову ж таки, що є так. Якщо це якась пропозиція по роботі, наприклад, ви можете сказати, що я бачу перспективу в цьому проєкту. Наразі весь мій час зайнятий іншою, іншим проєктом. Ви кажете так, ви знаходите щось в неї, все рівно є щось перспективне. Потім ви обозначаєте свої рамки. Сорян, дядя, але якби в мене свої проєкти. І ви так само кажете так, що або я буду в майбутньому, так само це класно, коли ви на майбутнє дивитесь і кажете, я буду в майбутньому радий а, послухати ваші наступні пропозиції. Можна отак красиво вийти. Тобто ви не кажете, ви, ви сказали так, ви сказали ні, і ви потім в кінці ще кажете, ей, те, що я тобі відмовив, не значить, що мені більше не цікаво з тобою співпрацювати. Мені це буде дуже цікаво. І ви зараз мені скажете, ну, це звучить все класно, Макс. Це звучить все класно, коли ти відповідаєш людині ні, коли ви, так би мовити, на рівних. Коли ти другові, дружині, колезі. А що бути, коли до мене приходить керівник? Як мені йому відмовити? Тут є окрема техніка, і вона дуже крута. Коли до вас приходить керівник з горящими очима, він прочитав чергову книгу, побував на черговому семінарі, майстер-класі, і він тепер от все. І бачить тепер, знаєте, по-новому, як все має бути. І перший, до кого він прийшов, це, звісно, до вас. Ви його слухаєте і знову ж таки, повертаємося до початку, ви кажете, що е, звучить перспективно, ми кажемо так, потім ми кажемо ні. Мені треба час обдумати цю пропозицію і зрозуміти, як я можу максимально ефективно це виконати. Ми вже кажемо ні, і потім ми кажемо так, завтра я до вас прийду з готовим планом. Що ж ви робите завтра? Якщо вам не подобається ця ідея вашого начальника, ви приходите до нього наступного дня, як ви обіцяли, тому що ви у нас людина слова, і це важливо. Ви до нього приходите з наступною річчю. Ви йому кажете спочатку так. Ви кажете, я подумав над вашою перспективною пропозицією, побачив в ній такі перспективні моменти А, Б, С. Зараз весь мій робочий час, ви починаєте казати ні. Зараз весь мій робочий час я приділяю оцим робочим моментом А, Б, С. Для мене важливо їх робити якісно, тому що я вам пообіцяв саме оці три, чотири, п'ять, один пункт виконувати якісно. І далі ви кажете наступне. Щоб мені почати працювати над тим проєктом, про який ми з вами поспілкувалися, скажіть, з якого з цих чек-ліста, який я вже працюю, від чого мені відмовитись? Або від яких двох речей мені відмовитись? І це зазвичай шах і мат вашому керівнику. Зазвичай ваш керівник піде і навалить цей проєкт комусь іншому. Тому що він побачить. Він побачить оцей чек-ліст, він побачить, що ви зараз зайнятий, що у вас є робота. І тому в дев'яносто п'яти відсотках випадків він а, а, просто зрозуміє, наскільки крутий і серйозний перець ви є. І якщо вас і турбувати, то дійсно турбувати по якимось серйозним питанням. І найважливіше, цією технікою ви обозначаєте свої кордони. Ви йому кажете, з одного боку, так, все класно, але дивись, от чим я зараз займаюсь. Тобто ви кажете ні, а потім ви знову кажете так. Ви кажете, я готовий, але чим ми пожертвуємо? Чим з цього списку? Що ми викреслюємо? Але, друзі, хочу ще обговорити останній важливий момент. Логотипчик цього відео я зробив таким трошки провокаційним, тому що я свого часу, коли прочитав ці дві книжки, я подумав, ну все, я зараз буду просто... Всі будуть просто кайфувати від того, що я всім буду казати ні. І дійсно, часто від колег я чув дякую, як я сказав на початку цього відео, але по великому рахунку люди не люблять, коли їм відмовляють. Наші друзі, наші кохані, наші колеги. Так, один, два, три рази це прокатить, те, про що я кажу, а потім люди звикнуть до того, як класно ви вмієте вілять, і вони не будуть кайфувати від цього. Ніхто не любить, коли їм кажуть ні. Тому, на жаль, і так само про це сказано в книзі «Сила позитивного ні», на жаль, ви маєте морально підготуватися до того, що ви стаєте в очах цих людей, м'яко кажучи, засранцем.
Без цього ніяк. Тому що їм буде не подобатись ваша відмова. Будь ласка, не думайте те, що зараз всі будуть прямо з квітами зустрічати ваші відмови. Це про те, щоб ви змогли якомога більш етично сказати ні. Але оцей присмак, самі знаєте чого, буде залишатися, тому що це нікому не подобається. І тут, у цій книзі, автор рекомендує ніколи не забувати про класну модель прийняття неприйнятного. Тому що люди, яким ви кажете ні, їм це не подобається. І вони будуть завжди, завжди, коли людина сприймає інформацію, яка їй не подобається, але її треба прийняти, вона проходить п'ять стадій. Це спочатку вона каже ні-ні-ні, тобто це відмова, потім йде торг, вона торгується, потім вона гнівається, потім у неї депресія, і потім вона це приймає. Ну, умовно кажучи, що та що ти, какое ти там пообіщав собі, який саморозвиток, давай, пішли. Потім іде торг. Блін, мужик, ну ти взагалі ніколи не ходиш і тоді пропустив, давай. Потім іде гнів. Та ну тебя і друг називається, як ти оце отак. Потім іде депресія, і людина зачастую просто може покласти слухавку. А потім йде прийняття. Людина приймає ваші кордони. І так буде зі всіма. Так буде і з вашими коханими, так буде з вашими працівниками, так буде з вашим керівництвом. Буде оці п'ять стадій. Але завжди в кінці буде прийняття. І це прийняття для них буде означати, що вони тепер знають ваші кордони. І чим частіше ви їм будете нагадувати про свої кордони, тим якісне буде ваше майбутнє спілкування з цією людиною. Тому морально готуйтеся, що всі будуть не дуже пригати від щастя від того, що ви починаєте, як писав Сенека, відвоювати себе для самого себе. І останнє, що я хочу сказати, це те, у що я свято вірю. Якщо ви зараз зі мною погодитесь, дайте, будь ласка, мені лайк. Правий тот, хто щасливий. Бажаю вам саме таким і бути. Це був Макс. Ще почуємось.